Вітаю всіх шанувальників футболу, вітаю всіх прихильників FIFA, зокрема FIFA двадцять три. З вами я, Олександр Мірошник, радий бачити всіх на своєму футбольному, спортивному, розважальному каналі Ball@heart. Сьогодні напередодні матчу відповіді однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи Рен Шахтар. Невеличкий, знову ж таки, традиційний розігрівчик. Спробуємо десь якоюсь мірою спрогнозувати, який же буде результат сьогодні за допомогою FIFA двадцять три. Нагадаю, що реальний матч заплановано на двадцять другу годину, двадцять третє лютого сьогодні. Тому як буде насправді вже ближче до опівночі з вами дізнаємося. Склади команд на ваших екранах. Всім дякую за вашу активність, друзі. Бажаю миру, добра. Буду вдячний за лайкос, ну і буду вдячний за підписку, за ваші коментарі стосовно результату. Які ваші прогнози, як ви вважаєте, який буде взагалі сьогодні результат і хто крокуватиме далі до наступної стадії плей-офф Ліги Європи. Трубін в воротах у складі гірників Корнієнко, Матвієнко, Бондар, Юхим Конопля або ж Конопля, Тарас Степаненко в опорній зоні, як завжди. Півзахист Зубков, Судаков, Тотовицький, Мар'ян Швед, ну і на вістрі атаки Даніло Сікан. Все, в принципі, все готово до старту поєдинку. Всім бажаю, друзі, гарного дня, змістовного футбольного вечора. Вчора відбулися ще матчі Ліги Чемпіонів однієї восьмої, це перші матчі Р Б Лейпциг, зокрема Манчестер Сіті. Також на каналі є відос з прогнозом у FIFA двадцять три. Рахунок не вгадали, а от результат вгадали. Нічия і в нас, нічия і в реальному житті. Даніло Сікан віддає на Зубкова. Олександр Зубков, трохи, мабуть, що я тут не вгадав з формами, десь так можна сплутати. Ну, але якщо ж пригледітися, то, в принципі, розібратися можна, хто де. Зубков, передача вперед, Даніло Сікан пробиває, не влучає в ворота, хоча і піднято прапорець бокового рефері, але все одно треба вирішувати такі моменти. Ну, я би тут посперечався з приводу офсайду. Подивіться, там гравець позаду навіть трохи ближче е, знаходився, розміщувався до воріт. Знову Зубков, знову Сікан, вдвох непогано взаємодіять. Удар з далекої відстані з Манданда забирає м'яч до рук. Ну, відповідь французів, Траоре з м'ячем. Заходять, підходять до, до воріт гірників з правого флангу, передача в центр, удар по воротах. Ну як же ж так можна пропускати, не знаю яким чином, але, друзі, Рен виходить вперед на двадцять другій хвилині.
Ех, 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 удар якийсь такий незрозумілий, з розвороту чи задом навіть пробивав, але Анатолій Трубін не зміг зреагувати. Відповідь гірників, Сікан помиляється, Обрізка. У нас вже півгодини ігрового часу позаду. Програємо. Нагадаю, що в реальному житті, друзі, перший матч було зіграно, ну, вдома, так би мовити. Гірники були номінальними господарями. Вдалося таки здобути перемогу. Ну, я, я так розумію, що ви всі в курсі справ. два один. І якщо так порівнювати за такого рахунку, то це будуть овертайми. В Лізі Європи також немає вже, не діє правило забитих голів вдома та в гостях. Доку з м'ячем, атака лівим флангом. Обходить захисника, буде віддавати передачу. Ні, залишається поки що сам з м'ячем. Відібрали такий м'яч гірники. Мар'ян Швед, чи вдасться швидка контратака? Тотовицький. Данило Сікан. Там забігання Олександра Зубкова. Ось він отримує передачу. Віктор Корнієнко допомагає, друзі. Останні хвилини першого тайму. Зубков. Можна вже пробувати звідси? Ні, розвертається. Де ж підтримка? Дуже повільно... Дуже повільно гравці без м'ячу рухаються. Ось вже також момент непоганий, але знову Манданда на висоті. Так, супер реакцію демонструє голкіпер французів. Ну і кутовий, чи не перший кутовий? Мабуть, що перший, якщо не помиляюся, перший кутовий в цьому матчі. Останні секунди, скільки рефері накине, дуже небагато, але ми залишаємося з м'ячом. З м'ячем гірники атакують. Сікан, Даніло Сікан, Зубков вже опиняється на правому фланзі, Судаков. Непогано тримаємо м'яч, ну і все, мабуть, що. <clears throat> Так, друзі, перший тайм позаду. На жаль, поки що гірники програють. Нагадую про свій телеграм-канал. Проходьте або за цим кодом, або знаходьте посилання в, в описі під відео. Перерва, друзі, перерва. Рен обігрує гірників поки що єдиний м'яч французи забили на двадцять першій хвилині. Володіння сорок шість на п'ятдесят чотири, очікувані голи один сім, нуль цілих шість десятих. Ну, приблизно так десь. Навіть і два могли пропускати, хоча один могли й забивати. Майер з м'ячем. Ніхто не зустрічає дуже довго. Ось тут перехоплення. Ну і одразу передача на правий фланг. Мар'ян Швед, Конопля. Конопля в центр, Тотовицький. Тотовицький далі. Ось лише Тотовицький з м'ячем, друзі. Тотовицький.
Зубков, Олександр Зубков проходить, вільний простір перед ним, ось повертають на нього м'яч. Закидання треба пробивати дуже довго, дуже довго приймаємо м'яч. Знову гірники в атаці. Судаков, можна спробувати пробити на силу удар, так, пробиває таки Судаков. Ну і знову Манданда, один з, один з кращих гравців у складі Рену. Заміна, заміна. І в складі однієї команди, в складі іншої команди підсилюються тренери. Грати ще півгодини. Так, наш кутовий. Зубков розігрує з Шведом. Мар'ян Швед з м'ячем. Мар'ян Швед віддає на Зубкова, той на Матвієнко. Микола Матвієнко, немає офсайду. Олександр Зубков, це вже дуже симпатично було. Ласіна Траоре пробивав, знову Манданда. І що ж ти з ним будеш робити, з тим Мандандою? Матвієнко віддає передачу таки, міг, хоча міг і сам там пробивати. Стів Манданда. Дуже непоганий е- голкіпер, на мою думку, аби за інших обставин, то міг би десь захищати кольори більш якогось, знаєте, такого авторитетного, більш популярного, більш якіснішого клубу. Ну, але це, це футбол, це життя. Доку обходить тут, як на мопеді, всіх обіг. Удар по воротах, на щастя, для нас це обійшлося. Анатолій Трубін з м'ячем, ну ще заміна. Заміна в складі Рену.
À sa place,
вісімдесятий номер на спині. Ніхера собі. Залишається зіграти, друзі, п'ятнадцять хвилин. Поки що рахунок один нуль. Граємо у Франції. Знову Доку з м'ячем. Доку, Доку. Фінтич. Передача, удар. І що робив Анатолій Трубін? Що робив Трубін? Що робили захисники, то я вже мовчу. Залишили гравця. І також Трубін чомусь взагалі не зіграв. Ось тут щось непевні дії. Залишив вільним ближній кут. Ласіна Траоре з м'ячем. На правому фланзі немає підтримки, знову ж таки, програючи, гірники не поспішають. Не поспішають йти вперед. Треба вже, не знаю, йти ва-банк, здається, але поки що, поки що десь так. Таке враження, що гірників такий рахунок влаштовує. Ну, якщо в попередньому матчі виграли два один, тут два нуль програємо. Як мінімум треба забивати ще один м'яч, аби перевести гру до овертаймів. Траоре, Швед. Закидання, знову помиляється Мар'ян Швед з передачами. Тут ще й фол в атаці, але рефері дозволяє догравати. Останні хвилини матчу. Рен Шахтар два нуль. На жаль. Сподіваюся, що цей прогноз у FIFA двадцять три наш не здійсниться і все ж таки зіграємо бодай в нічию і вийдемо, пройдемо до наступного раунду плей-офф Ліги Європи.
Дві хвилини компенсує головний рефері. Знову Доку з м'ячем. Непогана комбінаційна гра від Рену. Все, переграли вже. Переграли вже майже три хвилини. Передача п'ятою назад. Ну і в цю мить, друзі, лунає такий фінальний свисток. Отже, в нашому матчі FIFA двадцять три Рен здобуває перемогу в себе вдома у матчі з гірниками з рахунком два нуль і крокує до наступної стадії. Ну, сподіваюся, що сьогодні гірники подарують нам як мінімум не менш цікавий матч, аніж, аніж, аніж перша зустріч цієї пари. І все ж таки сподіваємося на те, що гірники пройдуть до наступної стадії, до однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Рен Шахтар два нуль. Володіння п'ятдесят на п'ятдесят, удари шість чотири, очікувані голи три рівно, у нас один. Ну, три один міг бути рахунок, але хоч так, хоч так, не влаштовує такі, такі результати гірників. Так, Зубков сім чотири, ну, слабенькі оцінки. Кращий гравець у складі Рену, звісно, що Калімюендо сім цілих дев'ять десятих балів. Все, друзі, будемо завершувати. Всім бажаю гарного футбольного вечора. Гірникам бажаю, звісно, що перемоги. Будьте здорові, бережіть себе. Всім пока-пока.